Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. І сьогодні у нас тема степінь числа. Ми хочемо собі нагадати, що це таке, так, Лізочка?
Так.
І взагалі-то не складне завдання, але знову ж таки з певним нюансом. Ну, давайте це завдання розберемо, бо бувають деякі проблеми, які виникають з подібними завданнями. Отже, спочатку давайте почитаємо. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Перше. Сума куба числа 5 і квадрата числа 8. Друге. Різниця квадратів чисел 6 і 2. Третє. Квадрат різниці чисел 6 і 2. Ліза, ти взагалі пам'ятаєш оцю тему степень числа?
Так, куб – це третій степені.
Пам'ятаєш? Ага, тобто у нас є, дивіться, у нас є куб числа 5, це мається на увазі, що це 5 в третій степені.
То 5 в третій степені. Але ще можна називати 5 в кубі.
Так, але ми переважно називаємо 5 в кубі, так? Число, яке є в третій степені, ми ще називаємо 5 в кубі. Добре, а що таке квадрат числа? От у нас є квадрат числа.
Квадрат числа – це друга степінь.
Це друга степень, ну так, 5 в даному випадку у нас квадрат числа 8, це мається на увазі, що 8 в другій степені, так?
5 в другій степені. В другій степені.
Але ми так не кажемо переважно, що 8 у другій степені, ми кажемо 8 в квадраті. Так як і ми не кажемо 5 в третій степені, а кажемо 5 в кубі, так, Ліза?
Так.
Добре, а що взагалі, от, наприклад, 5 в кубі? Що от ця степень робить? Як нам вичислити, скільки у нас, наприклад, 5 в кубі? Що нам треба зробити?
Ну, 5 в кубі – це означає, що ми повинні 5 разів помножити, ну, 5 помножити на 5 помножити на 5.
Тобто ми повинні це число 3 рази помножити на себе, так?
Так.
Це 5 в кубі. А от, наприклад, 8 в квадраті, що ми повинні зробити?
8 помножити на 8.
Так, 2 рази, так?
Так.
Помножити на саме себе, так? Це число помножити ще раз на саме себе. Добре. Отже, тоді давайте розберемо наш перший оцей приклад. Сума куба числа 5 і квадрата числа 8. Скажи мені, от, сформулюй мені цей, як це буде виглядати, цей вираз наш.
5 в кубі плюс 8 в квадраті.
5 в кубі плюс 8 в квадраті – це абсолютно вірно. 5 в кубі плюс 8 в квадраті. Ну, давай зразу зробимо, скільки це буде дорівнювати.
5 в
5 в кубі це скільки?
125.
Так, це 5 помножити на 5 і помножити на 5.
5 помножити на 5.
Так, 5 на 5 це 25, 25 на 5 це 125, так? І плюс, а 8 в квадраті.
64.
Так, це 8 на 8, і це в нас 64. І чому це дорівнює?
Дорівнює. Це буде 189.
189. І це абсолютно вірно. Добре, давайте подивимось другий наш приклад. Різниця квадратів чисел 6 і 2. Що це мається на увазі? Різниця. Що таке різниця взагалі?
Різниця це мінус.
Це мінус. Добре. Різниця квадратів чисел 6 і 2.
6 в квадраті мінус 2 в квадраті.
6 квадратів. Так, у нас є квадрати чисел 6 і 2, тобто 6 в квадраті мінус 2 в квадраті, бо в нас різниця 6 в квадраті мінус 2 в квадраті. Абсолютно вірно, чому це дорівнює? Давай рахуємо. 6 в квадраті це скільки?
Це буде 36.
Бо 6 на 6 буде 36, добре. І мінус 2 в квадраті 4 і дорівнюється 32.
4. 32.
Абсолютно вірно. І наш третій такий каверзний приклад. Давайте його подивимось. Квадрат різниці чисел 6 і 2. І от здається, що це те ж саме, що і різниця квадратів чисел. Так, ну, але це не те ж саме.
Але це не те ж саме.
І от важливо зрозуміти оцей нюанс, що різниця квадратів чисел, це ми підводимо до степені числа і потім їх віднімаємо. А квадрат різниці чисел, це мається на увазі, що спочатку ми різницю чисел робимо, так?
Так.
А вже потім оцю різницю, яка в нас ми отримуємо, вже потім ми її підносимо у квадрат. Різниця квадратів і квадрат різниці – це не одне і те ж саме.
Це не те ж саме.
Зовсім не одне, бо різниця квадратів – це спочатку ми підносимо, а потім віднімаємо. А квадрат різниці ми спочатку віднімаємо, а потім підносимо до степені. Як це буде, Ліза, виглядати?
В дужках 6 мінус 2 за дужками в квадраті.
Так, це буде ось наша різниця чисел, так? А вже потім, коли ми ці числа відняли, ми їх підносимо до квадрата. І, Ліза, чому це буде дорівнювати?
Це буде 6 мінус 2, це буде 4.
Так.
4 на 4 це буде 16.
4 на 4, да, 6 мінус 2, це буде 4. 4 в квадраті, це буде 16, так? Це нескладні завдання, але от є такі нюанси. Знову ж таки, ми завжди трошки плутаємося у текстах. У текстах, і їх треба трохи розуміти краще, намагатися зрозуміти краще. Тому дуже вчитуйтесь, коли ви читаєте текстові завдання, вчитуйтесь в текст, бо можна от таку помилку зробити. Ліза спочатку хотіла це квадрат різниці, для неї був те ж саме, що різниця квадратів. І вона те ж саме почала робити, а це невірно. Це два різних способи, так? Способи, як це зробити. І все залежить, як це написали. Тому будьте дуже уважні, читайте, думаючи, і тоді не буде ніяких проблем, бо сама тема, оця степень числа, вона не проблемна і дуже, в принципі, не складна. Так, Ліза?
Так.
Ми всі завдання зробили вірно, і якщо...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!